Вітаю, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Козеріг на період з четвертого по десяте вересня. Хочу, друзі, сказати, що у нас другий день такий дощ, що він не прекращається. Тому освітлення не дуже добре. Буду намагатися, щоб ви змогли гарно роздивитися. А ви ще слухайте мої пояснення, загадуйте бажання або запитання, та пасьянс обов'язково вас почує і дасть вам відповідь. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Ось карта ключик. Це ви віднайдете якесь вирішення якогось важливого для вас запитання. Ось карта мечі. Це, можливо, якийсь скандал, але ви, ось цей ключик каже про те, що ви зможете його нейтралізувати. Ось, друзі, годинник. Він каже про те, щоб ви уважно слідкували за часом і нікуди не спізнювались, а також не поспішали, щоб у вас йшло все строго за планом. Начебто все. Прямуємо далі. Роздивлятися деталі. Другий розклад, друзі, для знаку зодіака Козеріг. Краще б нам виходило сонечко, як минулого разу. Також було недобре видно, але сонечко, воно трохи, як то кажуть, більше радості надає, ніж хмари. Ось сонечко вам. Я просила, ви получили. Сонечко.
Друзі, ось ваш покровитель. Ось покровитель ваш. А також лебідь – це кохання, це романтичне почуття. Що, друзі, я бачу? Ось той скандал, котрий виникне, вам допоможе з нього вийти і якось заспокоїтись якийсь покровитель, а також, можливо, кохана людина. Тому що іноді сам не можеш зважити обставини, хто прав, хто не прав. А хтось вам може в цьому допомогти. І сонечко нарешті, нарешті буде. Ось це якісь квитанції, борги фінансові, котрі треба сплатити. Ось це. Зазвичай не залишайте ніколи борги, тому що вони на себе збирають та наліплюють інші проблеми негативного характеру. Поставте собі за мету, щоб ніколи не було боргів. Наприклад, квитанції ще не прислали комуналку, а ви вже їх сплатили. Третій розклад, друзі. Для знаку Козеріг з четвертого по десяте вересня. Ключик. Добре здоров'я. Небесне покровительство. Покровительство вищих сил. Ніколи не забувайте дякувати своєму янголу-охоронцю, котрий вам допомагає. Ось якась хитра людина. І чомусь тут випали романтичне почуття. Ось котик і хитра людина. Як це може бути пов'язано, думайте самі, тому що у кожної, у кожного ситуація своя. Можливо, це вас зовсім не стосується, якщо у вас немає коханої людини поки що. Ось, друзі, тут, бачите, тут скандал невеличкий в родині, а ось тут планета місяць, непорозуміння. Ось дивіться, місяць, а ось кіт. Непорозуміння якісь, можливо, з коханою людиною.
Ось, друзі, знову ж таки сонечко і знову троянда. Дивіться, як чітко вам пасьянс показує головні моменти вашого тижня. Якісь сварки, якісь невеличкі непорозуміння. Але ви їх будете вирішувати за допомогою коханої людини, Божого покровительства небесного. Будете віднаходити якісь розв'язки, якісь пояснення, щоб все стало добре, закінчилося. І ось кохання, кохання троянда, і ось сонечко. Все буде добре. Дуже гарне завершення. Можливо, ви самі якось побачите цю людину, котра вам буде, може до вас лізти, може до вас якісь поради. Ось ця хитра людина. Що саме за ситуація, але вона повторилася у всіх трьох розкладах. Друзі, за допомогою карт Мадам Ленорман ми з вами зараз запитаємо застереження для козерогів та пораду. Порада – це тучі, це якісь такі неясні обставини, можливо, ви маєте приховати для того, щоб не було або скандалу, або ось це, неясні обставини. Ось тут якась кохана людина. Можливо, якісь такі, ось дивіться, друзі, це дивна порада, але вона існує, тому до неї треба прислухатися і подумати, як саме його застосувати в вашому випадку. І ще, друзі, застереження – це розвилка. Подумайте добре із двох, із двох варіантів, які ви зможете використати для рішення свого головного питання на цьому тижні, який саме ви маєте вибрати. І ще, друзі, у нас вже традиційно на цьому тижні я достаю одну карту, в чому причина ваших проблем. Ось ці скандали, це все, що виникло. Карта книга. Можливо, вам не вистачає якоїсь інформації. Друзі, ось я вам покажу, щоб вам було краще видно. Якоїсь інформації вам не вистачає, за відсутності якої у вас склалася така ситуація, трохи скандали, трохи непорозуміння. Ось подумайте, що саме ви маєте висвітити. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Нас стає все більше. Сподіваюсь, погода налагодиться і ми будемо нормально знімати відео. Щоб було все світле, чітке. Дякую, друзі. До зустрічі на моєму каналі.